Тобто вісімдесят відсотків українців знаходять роботу е, на, протягом першого місяця. І статистика – це діло таке упряме, від неї нікуди не дінешся, так? Якщо е, люди не можуть знайти роботу, одні люди знаходять роботу, інші не можуть знайти довгий час, то це означає не те, що роботи немає, або проблема в Канаді, або ще щось таке. Це означає, що е, конкретна людина, яка не може знайти собі роботу в Канаді довгий час, робить щось не те і робить щось не так. Так? Тобто треба міняти е, підхід до пошука роботи. Е, якщо людина шукає роботу довгий час і не може знайти нічого, е, тут є декілька причин. Ми сьогодні про них з вами поговоримо і е, попробуємо ці причини, ці е, проблеми уникнути. Сразу